Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами чуємо уривок зі Слова Божого, який в якійсь мірі покликаний нас повернути до реальності, нагадати нам про те, хто ми, до чого ми покликані, яка наша місія на землі. І євангеліст так і пише, що дехто із законників, тобто людей, які знали Слово Боже, які були начитані, мали доступ до інформації, тобто володіли інформацією, дехто із цих законників вирішив задати Христові запитання. Це запитання було стандартне в тих умовах, воно було, як ото кажуть, філософське, його часто обговорювали і насолоджувалися від того, хто ж яку дасть відповідь. І чим цікавіша була відповідь, тим більше було роздумів на цю тему. Але людей цікавила не суть, а лише відповідь. І тому євангеліст так і пише, що дехто із законників, спокушаючи Спасителя, тобто намагаючись створити для нього таку емоційну провокацію, він вирішив йому задати теж це філософське запитання. Що мені треба учителю зробити, щоб мати життя вічне? Багато було розмов на цю тему, багато суперечок. І зрозуміло, що сама відповідь Божа не цікавила цього законника. Йому було не потрібне життя вічне. Він намагався для себе просто знайти щось таке, щоб потім про Христа поговорити за його спиною. А от він отак сказав, а він був неправий чи був правий. Тобто людину не цікавила тема вічного життя. Йому треба була якась провокація, якась інформація, щоб щось приплести потім. І Христос, бачучи серця, бачучи душі людей, Він почав з простого, з елементарного, те, що навіть знали діти. Він казав, яка головна заповідь? Полюби Бога всім розумом твоїм, всім серцем твоїм, всією душею твоєю. І ближнього полюби, як самого себе. Це є головна заповідь закону Божого, і на цьому все побудовано. Це всі знали, це всі розуміли. Тобто Христос відповів начебто доволі очевидно і банально. Але для цього чоловіка, законника, цієї інформації було недостатньо. І це вже підкреслює те, що йому відповідь про вічне життя не була потрібна. Йому треба був якийсь такий елемент, якась така сенсація, щоб про це можна було потім говорити в широких і вузьких колах.
І він, євангеліст так і пише, що він, намагаючись виправдатися, бо діалог зайшов в тупік, він питає Христа: а хто ж мій ближній? Здавалося, законник не знає, хто такий ближній. Хто може бути ближній для нас? І для того, щоб уже в самій такій очевидній, простій і доступній формі Христос приводить історію про чоловіка, на якого напали розбійники, зробили кримінал, пограбували, побили і кинули на узбіччі помирати. І далі Христос говорить про те, що йшов священник, еталон, який знав і про ближнього, і про вічне, і про відношення до Бога, і знав усі заповіді. Цей священник, який би в першу чергу мав би підбігти до цього побитого і допомогти, глянув і побіг собі далі своєю дорогою. Далі після нього йшов і левит, теж покликаний до такого священнического служіння. Ну він теж, як подивився, що то не його історія, у нього інші плани на життя, він теж побіг. І тут стало вже зрозумілим, що той духовний формат, та релігійність і та обрядовість, в якій жило тогочасне суспільство, воно було лише зовні, а всередині воно не мало ніякого стержня. І тут Господь говорить саме так, починаючи з духовенства, що вони були покликані до того, щоб явити людям Бога, що вони були покликані, щоб сповіщати волю Бога на землі, розказувати людям, але вони цього не робили. І законник був одним із них. І він теж підпадав під оце фактично таке звинувачення з боку Бога, викриття того, що не робили того, до чого були покликані. А потім згадує лише про самарянина, про якого вголос навіть і не хотіли згадувати. А коли бачили самарянина, то плювалися іудеї, тому що зневажали це таке невеличке суспільство. Зневажали, зневажливо ставилися, постійно тикали на них пальцями, не сприймали і обходили дорогою геть. Зневага була на високому рівні. І тут Господь каже, що цей самарянин, він, побачивши цього пораненого чоловіка, поміг йому піднятися, обробив йому рани, надав йому першу таку медичну допомогу, посадив його на свого віслюка, відвіз в найближчий там готель, поселив його там, дав грошей на певний період чоловіку, який відповідав за той готель, і сказав: ти, будь ласка, про нього потурбуйся, щоб йому стало легше, щоб він видужав. А я коли повернусь потім, якщо ти щось потратиш більше, я поверну тобі, все компенсую. Тобто з грошима ніяких проблем нема, ти головне допоможи цій людині.
І в такій простій доступній формі Христос завершує цю притчу. Але цікавим є те, що Він задає запитання цьому вже законнику, тепер він уже питає. Питає, а хто ж із цих трьох, на твій погляд, був ближнім для цього пораненого? І законник уже розумів, що він уже як на сковорідці опинився, вже нема куди дітися. Він сказав, що той, хто створив милосердя, той, хто проявив милосердя, той, хто допоміг. Він навіть не хотів називати, що це самарянин. Він сказав, той, хто проявив милосердя. Тому що зрозуміло було, що ні священник, ні лівит вони не були ближніми. Хоча вони знали про закон Божий, читали на пам'ять все, в усьому розбиралися, інших вчили, але вони не були ближні тій людині, яка була фактично їхньою, тому що це теж лежав іудей на узбіччі. Але ніхто із них не зглянувся. А самарянин, якому було б тільки на радість побачити пораненого іудея і ще й самому підійти, ще в нього каменюку кинути зверху, він допоміг. І закінчується ця історія закликом Христа до цього чоловіка. Після того, як він відповів, що той, хто створив йому милосердя, проявив допомогу, закінчується: і ти також іди і твори так само, роби так само. Тобто проявляй, являй милосердя цьому світу. І здавалося б, ми починали з такого великого запитання, що треба робити, щоб мати життя вічне. Була така довга історія, таке розкриття, а завершилася ця історія відповіддю, що іди, проявляй милосердя, щоб мати життя вічне. І ми тепер згадуємо з іншого місця в Євангелії теж уривок, коли Господь говорить про свій другий прихід на землю і говорить, що коли я прийду, то зберу людей, і одних поставлю справа, других зліва, і тим, що справа, скажу, я був голодний, хотів пити, був в лікарні, був подорожуючий, не мав одягу, був хворий, і ви допомогли мені. А другим скаже все те саме, тільки скаже, ви не допомогли мені. І ті, і ті скажуть, а коли ж ти був такий, Господи, ми тебе таким не бачили, якби бачили, то б, звісно, б допомогли. Але одні допомагали людям просто, які були в таких умовах приблизно, і цим самим допомагали Богові. А другі людям не допомагали. Тому і свою місію, своє покликання, свою цінність тут на землі ніяк не проявляли.
І Господь говорить про те, що дійсно наш світ, він з однієї сторони по-своєму такий цінний, гарний, прекрасний, багато у нас всяких технологій, ми начебто й розвиваємося, і все у нас так незвично, але паралельно з цим елементарного базового милосердя нам самим не вистачає. Не вистачає любові, не вистачає миру, не вистачає спокою. Постійно в нас якась крутиться внутрішня провокація, постійно нам комфортно вести якийсь діалог, такий крикливий, сварливий. Хочеться щось доказувати, щось доводити, щось сперечатися з кимось. А Господь говорить про милосердя. І багато є і експертів, і знавців, і людей, які добре розмовляють, і різну інформацію під різним виглядом подають. Але добрих, справжніх, люблячих, щирих людей, справжніх, їх насправді не так і багато. І ми самі таких людей потребуємо, ми самі до них тягнемося, горнемося, нам самим добре, коли такі люди десь є поруч. І Господь сьогодні і нам в якійсь мірі озвучує цей заклик, тому що ми теж для себе сьогодні задаємо різні запитання. Чому війна, за що? Різні запитання, як таке може бути, чого з нами, а чому він так зробив, а чому так сказали, так себе повели. Багато є таких запитань у нас, які викликають протиріччя, які, можливо, навіть діють на нас так, що ми зневіряємося, що ми, можливо, навіть самі опускаємо руки і хочемо вже сказати, та раз отак, то нема вже правди ніде. Багато різного такого зустрічається. Але Господь звертається безпосередньо до нас. Безпосередньо до нас, в наше життя. Він стукає в наше серце і нас запрошує проявляти милосердя. Це складно, це доволі непросто. Тому що у нас, як і в того священника, як і в того левита, є безліч справ, безліч проблем, які нам не дають просто подивитись на себе, глянути на себе збоку, нагадати собі, хто ми, куди ми біжимо, за чим ми біжимо. І сьогодні, особливо, да, от останні дні, там, відключення електроенергії, води, оці всі побутові питання, проблеми, немита голова, неприбрана хата. Як все це вибиває з колії? Реально вибиває з колії. Таке враження, що це єдині важливі нам необхідні речі для життя. І Господь колись так і казав, що не одним хлібом буде жива людина. Що навіть хліб, він не такий важливий для людини.
Людина живиться Словом Божим. Цим вона живе, тому що тоді дійсно в ній бурлить життя. Вона не підвладна духовній смерті. Тому що фізично ми можемо бути в прекрасній формі, але духовно ми можемо знаходитися у своєму ж такому внутрішньому пеклі. І це наші реалії. Це те, про що не треба зараз читати в книгах, десь запозичувати на якихось інших джерелах інформації. Це наша реальність, ми в ній всі живемо. Ми всі це відчуваємо, переживаємо, самі в цьому варимося, не знаходимо відповіді на ті запитання, які в нас виникають. Це нас вибиває з життєвої колії. Але Господь нам нагадує про шлях, нагадує про орієнтир. Фактично, от Господь виступає для нас як навігатор, який вказує, що ось, нагадайте про життя вічне. Тому що ми розуміємо, що всі ті наші турботи, всі ті наші проблеми побутові, вони потрібні нам тільки, чи цікавлять нас тільки на шляху до цвинтара. Но там, де починається поріг в життя вічне, це все залишається в минулому. І для нас, християн, для нас важливе ще і вічне життя, бо ми до цього покликані. Те, що Господь нас покликав прийти у цей світ, це зрозуміло, це очевидно. Чому? Тому що ми вже тут з вами. І вже, можливо, навіть дехто з нас не перший рік на цій землі. Но Господь нас покликав не тільки до цього перебування, чи існування, чи навіть життя. Він покликав нас і до життя у вічності. І ми це розуміємо десь в глибині душі, тому що помирати ніхто не хоче. І сьогодні війна, як би ворог нас не намагався там зламати психологічно, морально, тиснути на нас з різних сторін, позбавляти нас життя, ми все одно хочемо жити і боремось за життя. І непогано в нас виходить, бо ми ще живі до сих пір. А це не входило в плани ворога. Тому що Господь нас покликав не просто до життя, а ще і до життя у вічності з Ним. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати, щоб ми з вами вижили. Не тільки фізично, але й духовно. Щоб наша душа, вона сьогодні не ламалася, вона не розривалась на шматки, щоб там і далі продовжувало розгоратись полум'я любові, миру, спокою. Тому що поки ми в балансі, поки ми тримаємося, ми здатні на адекватні вчинки, на нормальні рішення, на прояв людяності в цьому світі. Ну коли ми в страхах, у переживаннях, в стресах, коли ми, як та білка, загнана в куток, то ми тоді робимо різні речі, і вони не завжди доречні, не завжди ефективні.
І повертаючись до сьогоднішньої євангельської історії, от саме оцей заклик, що сьогодні нам треба зосередитись на тому, що залежить від нас, що ми можемо, де ми можемо впливати, як ми можемо себе проявляти. Бо нам би хотілося б, можливо, сьогодні там замінити якихось людей на їхніх постах. Можливо, б хотілося б розказати, як кому що треба робити, як діяти. Але ми знаходимося на своєму місці, в своїх умовах. Тому нам треба подбати про те, що залежить від нас. Як такий був колись вислів, що якщо ти хочеш там змінити світ, то йди додому і люби свою сім'ю. Почати з того, що ми можемо зараз своїх близьких любити, підтримувати хорошу атмосферу на рівні своєї родини, помогти тим людям, які ось поруч біля нас. Сьогодні не треба шукати самарянина, який десь там, не самарянина, а десь якогось чоловіка, який десь. Сьогодні треба допомогти своїм, хто поруч, які з нами люди. І ми це вже розуміємо і бачимо. Тобто зараз такий час, коли ми не можемо забігти вперед і подивитися там на десятки кроків, а що ж буде потім. Ну як робити кожний наступний крок, це очевидно, це зрозуміло, і ми це добре всі бачимо. Амінь.